Свет мой зеркальце, скажи, да всю правду доложи. Мабуть, всі пам'ятають з дитинства цю фразу про чарівне дзеркало. Серед цих побутових предметів, мабуть, найбільш загадковим є саме дзеркало, яке має свою дуже цікаву історію. Це почалося дуже давно, коли людина побачила себе у воді, і з цього часу вона намагалася створити якусь віддзеркалюючу поверхню. І спочатку використовували каміння, обсидіан, пірит, гірський кришталь, ну а потім вже навчилися робити металеві дзеркала. І за даними спеціалістів, найбільш давні металеві дзеркала відносяться до третього тисячоліття до нашої ери. І в нашому Чернігівському історичному музею знаходиться дзеркало найдавніше, це ось таке бронзове дзеркало. Воно незвичайне на вигляд, нагадує більше навіть сковорідку. Це дзеркало датується шостим сторіччям до нашої ери. І е, з'явилися такі бронзові дзеркала, е, мабуть, в Криму, коли йшла колонізація греками е, Чорного моря. Е, і якраз саме греки, мабуть, завезли ці е, такі дзеркала до тієї території. І його називають так званим ольвійського типу, воно бронзове, має ручку, дуже гарну таку е, ручку з прикрашену якоюсь фігуркою. Мабуть, це така котяча порода тварин. І е, такі дзеркала в Греції, в Римі вважалися атрибутом богині любові. Навіть дуже часто ручки робили у вигляді такої фігурки, граціозної жіночої фігурки. Ці бортики навертають нас на думку, що це було не тільки просто дзеркало, яке можна було дивитися, а його ще використовували як обрядову річ, якусь магічну річ. Бо відомо, що з давніх давен дзеркала використовували для якихось ворожінь, передбачань майбутнього, про це є відомості історичні. І, можливо, туди дійсно наливали воду і якимось чином ворожили. Ось таке цікаве дзеркало шостого сторіччя в нашому музеї зберігається. Давні е, римляни, вони е, дійсно намагалися удосконалити дзеркала, і вони навчилися накладати скло на свинцеву якусь подушку. І е, вийшло таке вже скляне дзеркало. Але з падінням Римської імперії всі її досягнення були надовго забуті. І вже тільки в тринадцятому сторіччі знову ж таки починають з'являтися скромні дзеркала, знову ж таки з полірованого каміння або металу.
І на території Київської Русі в цей час дзеркала були дуже великою рідкістю, в основному привозні. І металеві дзеркала у вигляді дисків бронзових, вони були більш характерні для кочовиків. І у збірці нашого музею є теж такі цікаві дзеркала. Вони зовсім маленькі, з одного боку відполірована бронза, а з іншого боку така маленька петелька для підвішування. І ось такі дзеркала так званого половецького типу були знайдені під час досліджень відомої княжої гори, яка належала засновнику нашого музею Василю Васильовичу Тарновському. Жінки носили такі дзеркала на поясі в спеціальних таких шкіряних або тканевих сумочках. Далі процес виготовлення дзеркал удосконалюється, і тут вже венеціанські склодуви в чотирнадцятому сторіччі намагалися створити справжнє скляне дзеркало, але не змогли зробити пласке. Спочатку робили таку скляну посудину, яку заливали розплавлене олово, а потім розбивали на шматки. Таке е, отримували опукле дзеркало, яке, звичайно, не давало нормального зображення. Але саме дуже довго, саме венеційські майстри склодуви, вони е, все ж таки е, навчилися робити більш-менш досконалі для цього часу дзеркала, і їх навіть як ув'язнених тримали на спеціальному острові Мурано, щоб вони не видали цього секрету. Бо за оскільки це був, була таємниця цих дзеркал виготовлення, то вони коштували дуже-дуже дорого. В середньовіччі одне дзеркало невеличке могло коштувати як одне невеличке судно. А у Франції свого часу за дзеркало розміром більше, десь близько метра, заплатили більше, в два з половиною рази більше, ніж за картину Рафаеля. Ну і так продовжувалося до тих часів, коли міністр французького короля Людовіка чотирнадцятого все ж таки підкупив двох майстрів венеційських з острова Мурано, і після цього саме ж французи вже отримали першість у виготовленні цих зеркал. І саме французам належить таке революційне відкриття, вони навчилися робити великі настінні дзеркала. І е, пішла дуже така велика мода на такі дзеркала, розкішне оздоблення, цілі дзеркальні галереї. А на Русі в цей час до кінця сімнадцятого сторіччя ці великі настінні дзеркала вважалися заморським гріхом і навіть були заборонені, заборонені вживання серед духовних е, е, особ е, цих таких дзеркал. І тут можна згадати цю історію, відомий переказ про Наталю Розумовську або Розумиху, коли за переказом вона потрапила до двору імператриці Єлизавети Петрівни, і коли чекала її, переодягнута в розкішний одяг, вона вперше себе побачила, фактично вперше побачила це дзеркало, і себе в цьому дзеркалі, і навіть не пізнала, пала собою на колішки. Можливо, це і правдива історія, хто зна.
І е, поступово ці дзеркала з'являються на нашій території. В дев'ятнадцятому сторіччі це все одно було предметом розкоші. І в нашому музеї зберігається дзеркало дев'ятнадцятого сторіччя, вже велике, таке як трюмо, яке за переказом належало легендарному чернігівському поміщику Глебову. Якби от дзеркала могли говорити, то, мабуть, вони багато чого цікавого могли розповісти про чудернацькі витівки свого господаря. Весь час до дзеркал відносилися не тільки як до побутових предметів, але й завжди як до магічної культової речі. І е, дійсно існує багато повір'їв, що дзеркало є символом душі, і це не тільки у слов'янських народів, і у східних. Наприклад, в антикварних магазинах у Японії ви ніколи не побачите дзеркал, їх ніколи не продають і не покупають. Не купляють, тому що вважається, що в дзеркалі зберігається душа попереднього господаря. І як він себе поведе, невідомо. Тому не можна не продавати, не купляти старі дзеркала. Ну а на нашій території серед слов'янського миру відомі повір'я, да, до сих пір в домі покійника дзеркало завішують тканиною або повертають його до стіни, щоб там не зберіглася душа господаря, який помер. <clears throat> Поганою прикметою є розбите дзеркало, всі про це знають, і вважається, що все ж таки воно передвіщує біду, нещастя. І якщо все ж таки це трапилося, вважається, ні в якому разі в таке дзеркало дивитися не можна, потрібно осколки зібрати і поховати це дзеркало, навіть вибачаючись за те, що ти такий був незграбний. Ну і е, ворожили багато на дзеркалах, да, і всі відомі ці ворожіння, особливо на жениха. Одне з тих було таким, як коли дівчина ставила перед дзеркалом свічку і вдивляючись в дзеркало, або за собою вона могла навіть побачити свого майбутнього жениха. Але такі ворожіння, до речі, вважалися одним із найбільш небезпечних. В дев'ятнадцятому сторіччі вже замість шкідливої отруйної ртуті почали використовувати засіб накладання срібла або алюмінія. І поступово процес виготовлення дзеркал, він стає масовим і дешевим. І таку сучасна людина не може собі уявити без такого дзеркала, коли колись дуже коштовної і рідкісної речі.
Колекція дзеркал шостого сторіччя до нашої ери дев'ятнадцятого сторіччя. Чернігівський історичний музей імені Василя Тарновського.